Добрий день, шановні любителі мототехніки. Нещодавно я придбав цього мотоцикла в Одесі у відомого продавця Сергія Галузи. Ну, мотоцикл мені прийшов поштою, все як ми домовились, упакований гарно, все без пошкоджень. Стан гарний, все відповідає згідно словам Сергія. Перегляди, відеообзори, що там, все відповідає. Стан дуже гарний, так, мені сподобався. Мотор, все в прекрасному стані, чудово їде. Я дуже задоволений. Ось. Ну, через деякий час прийшли от на нього документи. От тепер. Перший він мені прислав так мотоцикл, а потім прийшов документ за деякий час. Ось, тепер мені треба ставити його на облік. Ну, що я скажу про цього продавця? Сергій Галуза, добросовісний, чесний продавець. <clears throat> Якщо хочете гарну мототехніку, можете звертатися до нього сміло. Він вам щось підбере, так як у нього вся техніка дуже якісна і гарна. Ось. Ну, тепер мені треба його поставити на облік і щасливо гарно кататися. Хто хоче, можете звертатись до Сергія. Сергій, я ще вам дуже дякую за такий мотоцикл, дуже дякую. Задоволений на всі 100%, претензій немає. Вам хочу побажати всього найкращого, щоб ви побільше такої техніки, мототехніки гарної, скутерів, всього, що ви любите, і щоб гарно йшла продажа. Всього найкращого. Дуже вам вдячний.